День Ікс для Сполучених Штатів Америки. Камала Гарріс чи Дональд Трамп? Хто стане наступним президентом США? Кого підтримують хиткі штати? Чому той, хто набере більшу кількість голосів, не обов'язково стане президентом? І чим результати важливі для України? Розповідаємо далі. Дільниці у Сполучених Штатах відкриються вже сьогодні о 13-й по Києву. Але десятки мільйонів американців уже проголосували достроково або поштою. Серед тих, хто вже віддав свій голос, і Камала Гарріс, віце-президентка обрала варіант голосування поштою.
Я щойно заповнила свій бюлетень для голосування. Він вже на шляху до Каліфорнії. Я довіряю системі в тому, що його доставлять туди.
І одразу хочу зупинитися на особливостях виборів в Америці. Главу держави там обирають фактично у два етапи. Спочатку відбувається голосування у кожному окремому штаті. Але формально американці голосуватимуть не персонально за Камалу Гарріс чи Дональда Трампа, а за так званих виборників, спеціальних партійних делегатів. А вже потім виборники будуть голосувати за відповідного кандидата. У більшості штатів діє принцип «переможець отримує все». Тобто, щоб отримати усіх виборників штату, достатньо отримати більше голосів, ніж опонент. Саме тому той, хто набере більшість голосів американців, не обов'язково стане президентом. Зокрема, сам Трамп у 2016 році набрав менше голосів, ніж його конкурентка Хіларі Клінтон, але був обраний президентом. Крім того, як вже було сказано, проголосувати можна достроково.
Ця опція користується певною популярністю з боку американців, так само, як і голосування поштою. Хоча треба визнати, що загалом демократи більш прихильні до того, щоб голосувати саме поштою і раніше. Зокрема, я думаю, через те, що Трамп на виборах у 16-му році і у 20-му році натякав на те, що там голоси можуть бути вкрадені, тому, власне, скажімо так, вони, в принципі, закликають там і Трамп, зокрема, прийти своїх виборців, своїх прихильників саме в день голосування.
Я зазначу, обиратимуть в цей день не лише президента.
Обирають не тільки президента, а обирають і всіх 435 членів Палати представників, Нижньої палати Конгресу, третину сенаторів і 13 губернаторів.
Але повернімося до кандидатів у президенти. Самі ж результати виборів – дуже велика інтрига, і вона буде триматися до останнього. Шанси буквально 50 на 50, що підтверджують усі рейтинги як на національному рівні, так і на рівні окремих спірних штатів, де й буде визначено долю голосування. Зазначу, до хитких штатів нині відносять Пенсільванію, Вісконсин, Мічиган, Аризону, Джорджію, Неваду та Північну Кароліну. Коли буде оголошено переможця, невідомо. Найраніше десь на ранок середи по київському часу, але усе може затягнутися і на декілька днів.
Особливо у випадках, якщо дійсно буде невелика різниця з точки зору голосів звичайних американців.
що фактично не дозволить, як то кажуть, на цій от карті, да, фінальній, де там сині штати, червоні, віддати цей штат одному з кандидатів. Да, тобто, щоб за голосами колегії виборників можна було сказати, що там в умовному, так, щоб нікого не образити, давайте підемо у традиційні штати. Там в Каліфорнії перемагає Камала Гарріс, у Техасі перемагає Трамп, наприклад, там, і так далі. Да? То якщо раптом в якомусь іншому штаті буде різниця невелика, і там є певні особливості, в деяких штатах ці цифри відрізняються, це регулюється законодавством штатів, що якщо там різниця умовно менше, ніж там 1000 голосів, то в деяких штатах можна за цих умов уже подавати прохання про перерахунок голосів. А це, знову ж таки, доба, півтори, дві.
Втім, після оголошення результатів не все може бути спокійно. Сили Нацгвардії США привели в готовність через можливі заворушення під час виборів президента. Військових підготували у кількох штатах, зокрема у районі Білого дому, Капітолія та резиденції Гарріс у Вашингтоні встановили загородження на випадок заворушень. У штатах побоюються, що у випадку поразки Дональда Трампа він її не визнає і закличе своїх прихильників до агресивних дій.
Виходячи суто із його попередньої біографії, ну, зокрема з виборів 2020 року, і так само з того, що він говорив протягом цієї передвиборчої кампанії, у разі, якщо офіційні результати будуть свідчити про перемогу Камали Гарріс, то він найбільш ймовірно буде намагатися у той або інший спосіб ці результати оскаржувати. І, знову таки, минулого разу дійшло до насильства та захоплення Капітолію.
Вибори в США, беззаперечно, одна з головних подій року. Без перебільшень сюди прикута увага усього світу. Однаково уважно стежать і в Брюсселі, і в Пекіні, і в Москві, і, звичайно, в Україні. Фактично від результатів буде залежати, чи продовжать штати підтримувати Україну, або ж в якому обсязі це буде. Бо ж Камала Гарріс раніше заявляла, що у разі її перемоги продовжуватиме політику Байдена щодо допомоги. А от Трамп має сумніви щодо підтримки нашої держави. Він вважає, що Європа повинна нести основний тягар у підтримці Києва. Тож прихід Трампа до Білого дому несе за собою ризики для України. Але і тут є певне але.
Він якраз може дуже серйозно взяти і обрізати допомогу, і примусити там зупинитися зараз по поточній лінії фронту, і, ну, серйозно тиснути таким чином, ну, не зважаючи на усі там питання міжнародного права, порядку і не кажучи вже там про якусь мораль і справедливість. Ось, але у той же час, разом із цими великими ризиками потенційно існують і великі можливості до того, що якщо він прийде і стикнеться із тим, що ситуація, яка існує зараз, вона не дозволяє якимось чином швидко її згорнути і припинити бойові дії у тому чи іншому вигляді. Ну і тут також варіантів може бути дуже багато. Або, знову-таки, ті самі стримування та противаги з боку інших американських органів, ну, зокрема, звісно, про Конгрес говоримо, або зовнішні фактори у вигляді, ну, тут найбільш очевидним є, знову-таки, позиція Росії, якій зараз незрозуміло для чого йти на переговори і на згортання бойових дій. То якщо він із цим стикнеться і побачить, що це так, тоді він, керуючись, знову таки, своїм бажанням завжди виступати із позитивної сторони іміджової для себе, бо він же ж обіцяв, що він припинить війну, значить він має це зробити. Якщо це не виходить зробити таким чином, то тоді він навпаки почне вливати фінансування на допомогу Україні.
Різні сценарії можуть чекати на Україну у разі перемоги демократів. Очевидно, що в такому разі допомога від США точно буде продовжуватися. Але є ризик не дочекатися якихось серйозних кроків, як от запрошення в НАТО чи дозвіл бити американською зброєю вглиб Росії.
Питання щодо того, наскільки еволюціонуватиме позиція самої Камали Гарріс, бо вона, ну, до цього, як у своїй попередній кар'єрі, так і з роки свого віце-президентства в адміністрації Байдена, питаннями зовнішньої політики не сильно активно займалася. І тому зараз, коли вона повністю якби полине у цю роботу, якщо вона прийде до Білого дому у якості президента вже, і від того, яким буде склад її адміністрації, ну, в першу чергу тут, звісно, говоримо про радника з нацбезпеки, про державного секретаря, про міністра оборони, ну, тобто про ключових осіб, які якраз зовнішньою та безпековою політикою будуть в цій адміністрації займатися. Ну і тут також повертаємось назад до складу Конгресу і його ставлення до цих питань. Тоді там можна було б очікувати якихось більш рішучих дій з її боку. Проте поки що, і принаймні на перший час після виборів у разі її перемоги, так ми все ж таки розраховуємо на те, що все плюс-мінус залишатиметься на тому ж рівні, на якому є.
А як ви вважаєте, кого врешті оберуть американці та як це вплине на війну в Україні? Пишіть у коментарях. Я ж дякую, що ви обираєте РБК-Україна.